Вони збирали зали на 3000 глядачів, а американська кінозірка Сара Джесіка Паркер продюсувала про них документалку. Та до виходу кіно у світ проєкт скінчився. Це був United Ukrainian Ballet – об'єднаний український балет.
Коли ми сказали, що ми не будемо танцювати «Лебедине озеро»,
Вони вирішили, що це буде неприбутково, і закрилися.
Українських танцівників балету та хореографів у спільний проєкт на початку повномасштабного вторгнення зібрала нідерландська прима-балерина Ігоне де Йон. Знайшла спонсорів, зібрала танцюристів-біженців та навіть подбала про виїзд для тих, хто був в Україні. Дмитро Бородай – один із них. Він із окупованого Токмака Запорізької області.
вони розраховували на те, що війна закінчиться дуже швидко, і вони нас підтримують якийсь час, і ми поїдемо додому.
В об'єднаному українському балеті було 65 українських танцівників. Дебютували з французькою класикою «Жизель». Про постановку писали «Нью-Йорк Таймс», «Телеграф», «Гардіан». Колектив гастролював Європою, Австралією, США. Та з новим сезоном прийшов час оновлювати репертуар.
Було якби дуже багато пропозицій саме на «Лебедине озеро» і Чайковського, бо це дуже-дуже легко продається у всьому світі, і це має гарний попит, і на цьому можна заробити.
Багато і дискусій на кухні було, ми так збиралися дуже багато. І рішення люди приймали різні, але десятиліттями Росія вибудовувала пропаганду за кордоном і цей образ культури, який вони привнесли в Європу, і люди цьому вірять, і вони там, ой, це ж наше Лебедине озеро, там все це велика російська культура. А я не хочу підтримати цей образ. Ну, і я не збираюся так само ще й допомагати цій російській пропаганді, розповідати про їх велику культуру, яка насправді не така і велика.
Хтось з виконавців після завершення проєкту «Об'єднаний український балет» поїхав додому. Є й такі, хто долучився до інших балетів і танцює «Лебедине озеро». Тим часом 10 танцівників, які базувались в Нідерландах, запустили новий український міжнародний балет за підтримки попередніх спонсорів. Замість російської класики вони стали розповідати українські історії. Запросили на сцену Андрія Сіромаху, ветерана, який втратив на війні ногу та руку.
Долучився до армії 24 лютого, на початок повномасштабного вторгнення. Я навчався тоді на четвертому курсі університету. Мені тоді якраз виконалось 21 рік. У мене двоє молодших братів і маленька сестричка. Якщо не я, то хто тоді?
Андрія долучили, щоб нагадати про війну в Україні, без спеціальних декорацій, зображень чи слів про війну.
Ми хочемо говорити про Україну, про те, що про події, що відбуваються в Україні, але ми не хочемо нести страждання на сцену, ми не хочемо якихось жахливих картинок. Але все одно, коли Андрій виїжджає на сцену вже в кінці, усім зрозуміло, чому саме молода людина, молода в повному розквіті сил, в такому положенні.
Андрій раніше ніколи не танцював, але його історія стала основою вистави – подорож емоціями через біль до відродження.
Моя ліва нога, вона нижче коліна, вона паралізована. Тому я думав, що, напевно, від мене очікують значно більшого. А якщо я не зможу, наприклад, як мінімум навіть стати на ногу. <laughs> Особливо після перших вистав було доволі важке відчуття. Навіть це занурило в певну міру на кілька місяців таку, доволі, трохи глибоченьку депресію. Але з кожною новою виставою це допомагало мені стати сильнішим і подолати це. Вистава як сеанс з психологом також.
І зараз вже Андрюша, я б сказала, що він купається. Він купається на сцені, він купається як і артистично, так і в рухах теж. Я не можу сказати, що його рухи, ну, він танцює.
Танцюристи тим часом шукають нових спонсорів, аби масштабувати свій проєкт, збирати більші зали та створити альтернативу російській класиці, наприклад, поставити переосмислену п'єсу Лесі Українки «Лісова пісня». Олена Абрамович, Марк Гайдук, Брюссельське бюро Радіо Свобода.